Hello, guys! Фінальний епізод другого сезону F1 Manager 2022 Гран-прі Абу-Дабі, де, на жаль, у нас вже немає шансів виграти чемпіонство в заліку пілотів. <laughs> Але є шанс виграти в заліку конструкторів чемпіонат. Гран-прі Абу-Дабі за 4 дні. Це означає, що у нас не встигнуть сайдподси доробитись. Все просто на нашу користь. Все на нашу користь. Якщо ви розумієте, про що я. Так, у Тео Пушера Development Point. В реакцію йому віддаємо 76 загальний рейтинг у Тео. Chassis Design Complete 2 Emergency робимо. І встановимо зараз на машини наші. Я не знаю навіть на що. Типу, ми зараз просто витратимо гроші. Хоча ні, треба виграти кубок конструкторів. От нащо. Pit crew training. Клас, дуже дякую. Немає коробки передач у Шарля. Остання, мені здається, це була. ERS у Карлоса все, здохла. Коробка передач здохла. Аварія класна прям була. Дуже подобається. Шасі нова на обох. Front wing. Треба ще одну зробити. Front wing. Не знаю на що, але треба. Але встановлене на обох. Заднє крило у Шарля, там, здається, воно поламалося. Треба ще одну нову встановити, зробити. Side pods, все нормально. Underfloor нормально. Suspension. Ще дві штуки треба. Ну, треба ще дві штуки зробити. Але не треба. І так є дві. Остання все одно гонка зараз буде, нема сенсу виготовляти і витрачати екстра гроші. Який кошмар. Двигун останній і той пошкоджений у Шарля. ERS остання ціла, коробка передач. Всі здохли, тому що дві з них вбив Карлос Сайнс. Беремо і grid penalty буде у Шарля. Машина номер 2. Останній двигун на 45%. ERS. Треба нову брати ERS. Це вже нікуди не годяться. Коробка передач. Так само вбивши собі коробку передач Карлос, так само grid penalty буде. Це просто шикарно. Це просто шикарно. Мені дуже подобається, коли розбиваються машини. Заднє крило давайте ми виготовимо на останню гонку. А, нам треба почекати, я так розумію. Ну окей. За мільйон встановлюємо нове заднє крило на обидві машини.
Car Analysis. Чисто цікаво, як закінчиться сезон для нас. Погано. Всюди Ред Булл перший, бачите, до кінця сезону вони вийшли на свій пік. Хоч ми і підтягнулись насправді, якщо порівнювати початок сезону, ми підтягнулись добряче. Але цього все одно недостатньо для заліку пілотів, а от для Кубку конструкторів, сподіваюсь, що 18 очок ми не програємо, хоча це дуже легко зробити. Та-та-та-та-та. Так, у нас є можливість зараз зробити дизайн або research. Два дизайни ми зробили. Research, Suspension. Ми встигаємо взагалі? Зараз побачимо. А, це ж не то. Так, зараз окей. А чому не показує мені? Так, давайте заново. Воно мені чогось показує не. А, чи це research? Ні, по-моєму, да, це в research завжди так було. Мене вже глючить. Так, Research, Race Performance. Да? Да, Race Performance. А, ми встигаємо, Research ми встигаємо зробити, окей. Це дуже добре, насправді. На наступний сезон воно нам зіграє хорошу службу. І Underfloor так само зробимо новий Research. Optimized Aerodynamics. Ага, а Underfloor не встигаємо. Окей, а що тоді встигаємо? Шасі, наприклад. Aerodynamics. О, шасі встигаємо. Ну ладно, шасі давай зробимо. Та й такі справи. Стартуємо Гран-прі Абу-Дабі. Блін, дуже бідно. Це така ж у нас, окрім того, що швидкості не було, ще й просто вбились два пілота. Двічі за сезон. Це, звісно, супер епічно. Сухо в Абу-Дабі, ну, очевидно. Двигун буде пошкоджений у Шарля на останній гонці. І РС вже все одно, і коробка передач так само вже все одно, що там. У Карлоса така сама історія. І РС новенька, і коробка передач новенька. Сетапи виставляємо, ніби вони нам допоможуть. І стартуємо на практику. Да, penalty warning, нехай будуть. Там ще у Сайнса має бути penalty warning, якщо я не помиляюсь. Шарль, перше місце! Вуху! Клас! Дуже вчасно. Молодець, Шарль! Молодець! Клас! <laughs> Просто істеричний сміх. Пробуємо рятувати наші сетапи. Шарль знову перший. Блін, класний пілот який. М?
У нас і в минулому сезоні, я пам'ятаю, в Абу-Дабі дуже величезна, ну прям супер тотальна перевага була. Я тому вдвічі образливіше за Бразилію цю тупу, яка вийшла. Тому що я розумів, що, ну, тобто я мав надію, що в Абу-Дабі, можливо, у нас вийде щось. Тому що в минулому сезоні класно все було. Але, бачите. Ух ти, Рассел ще три десятки зняв. Ну ладно. Обом дали grid penalty. А, ні. 19 у Сайнса це разом з аварією, а у Леклера тільки за заміну одного з елементів силової установки. 5 позицій. Ну, це очевидно було. Ну, окей. Квала так квала. Да, фініш сезону такий собі насправді, вже навіть не цікаво, хто там до чого. В тих квалах, тому що grid penalty є у обох пілотів. Карлос в будь-якому випадку буде стартувати останній. Шарль, ну, найкраща його позиція. В цілому та п'ята, звісно, але враховуючи Red Bullів, ну, десь сьома. І третю квалу поїдемо самотужки. Так, Red Bull, Mercedes, Ferrari. Із Альпіна тільки Окон, Алонсо на Вільямсі заїхав. І Альфа Ромео в повному складі в третій квалі. Остання гонка з першим номером у Карлоса Сайнса. Ніяких позитивних знаків немає. Якщо ми ще й Red Bull в останній гонці програємо Кубок конструкторів, це буде супер грустно все. Ну що, пацани, треба не програти 18 очок Red Bull. Будь ласка. В гонці.
Was that a lockup?
Давайте хоча б. О, там у Ферстаппена, до речі, трафік з Расселом. Який кошмар. П'яте і восьме місце. Ред Булл стартує 1-2. Сайнс останній.
The time has come to...
Леклер шо? Так, ладно, їдемо два стопа. Це провал. <laughs> Ми, схоже, програємо таки в останній гонці Куба конструкторів Red Bull.
And it's lights out and away we go.
Шарль Леклер проривається, бореться з Вільямсом. Все, що треба знати про кінець сезону нашого.
That's a good overtake from Alpine.
Ну, Перес теж на софтах, як і Леклер.
Що вже сталося? Хто там завалився? Сайнс ще й взагалі нічого не виграв. Тобто ви хочете мені сказати, що зараз два Red Bull завалились?
Perez went out.
Okay.
Here's the replay. We're just watching the Red Bull.
Типа це косплей на нашу команду?
Goodness me, that is a serious collision.
І ви хочете сказати мені після цього, що Ферстаппен типу продовжив гонку? Класно ви придумали. Вообще супер огонь. Сайнс пушив на старті гонки, і він все одно не виграв жодної позиції, бляха. Жодної. Ферстаппен Сайнса пройшов.
DRS enable.
Це просто бомба. Це просто ну, клас. Я фанат.
And just a reminder on DRS.
Copy.
You should slow down.
Copy.
Там і весь сезон slowdown, блін.
No DRS. No DRS for him.
Okay.
У підсумку Мерседес 1-2 приїдуть.
Ferrari advance a race position.
Ні, якщо обома машинами. Але я сумніваюся, що ми обома машинами зайдемо в очки.
Looks like that was a position gain Alfa Romeo.
Але якщо нічого екстра, ну, типа, хоча я не знаю, вже що в Бразилії, що в Абу-Дабі вже трапилось екстраординарне, але, типу, в Кубку конструкторів, я не знаю.
Oh, and Ferrari just gained a place.
Супер важко буде програти його. Хоча, ну, я вірю в нашу команду, може все вийти в нас. Ми амбіційна команда. З Альфа-Ромео боремося, наприклад. Як вам? Ой, Сайнса пізніше трішки відправив на пітстоп. Під сейфтікаром зекономив трошки він гуми. Нічого йому це не дало, окрім просто пізнішого трішки пітстопа. А Ферстаппен на що перевзувся? На харди. Ну там hard soft буде в кінці, скоріш за все. Або hard medium. Щось таке. Зараз можна Карлоса на пітстоп пускати. І нормально. За Латіфі буде. Буде класно, якщо приїде Мерседес 1-2 і 3-4 Альфа Ромео. Це супер взагалі буде. Нормально, Сайнс вже майже в очках. Ні, Ферстаппен ще на два стопа піде, мені здається. Або hard, hard. Точніше, ще раз hard просто одягне. Хто там розбився?
I think that was a crash.
Окон. Не цікаво. Да, ще в кінець на hard сяде спокійно. Ферстаппен, не треба два стопи їхати.
Він тільки зараз втрачає швидкість. Втрачати швидкість почав. Але ще лишається на трасі.
A crash in the main straight, on the left, crash in the main straight.
Ну, сейфтікара немає.
We've just had a crash on the track.
Сайнс вже дев'ятий. Молодець. Стоп, стоп, стоп! Леклер проїхав! Вікно пітстопа. Леклер проїхав вікно. А! А нема свіжого харда, ладно, все одно. Зараз до сраки цей safety car буде. Хіба на мідіум до кінця. Але це супер, треба його економити. Да, по суті, мідіум це єдиний варіант. Ну, софт, але, типу, безтолковий софт. Ні, залишаємося на трасі. Потім програємо, не зараз, а потім програємо.
And it will be DRS off.
Ферстаппен поїхав на пітстоп, опять ідеальний, блін, пітстоп для Ферстаппена, обожаю. Нам нема зараз просто на що навіть перевзуватися. Типу, мідіума не вистачить. Ой, бісить і гра, і все на світі бісить. Ферстаппен на мідіумах до кінця, но у нього... Якщо у нього вистачить мідіумів до кінця, це буде, я не знаю тоді, що там заклали йому розробники цьому Ферстаппену, але це буде нереально, мені здається. Все, Ферстаппен вже нависає на Шарля. Ферстаппен після цієї аварії ще й виграє гонку.
Red Bull moves up.
Як він живий взагалі залишився? Це для мене питання основне. Але він ще й виграє гонку. Я в шоці. Перепуш до кінця на мідіумах, Леклер 7, Сайнс, ну в трафіку. 13-й.
At the moment, we are the fastest car on track.
Та до сраки цей fastest car. Що по гумі у Ферстаппена взагалі? 58% мідіума за 11 кіл до кінця. Ну я не вірю, що у нього вистачить його. Ну немає по логіці його вистачати.
Looks like there's been a lockup.
Подивіться, яка перевага в гумі. Швидша гума на 30% більше. Що виграє Шарль? Взагалі, з цього мені цікаво. Він виїхав сьомим. І чи поїде хтось на пітстоп перед ним? Давайте ще один crash on track, щоб Ферстаппен зміг ще на один пітстоп класний поїхати, зручний.
There's been a crash. It sounds like a single car.
5 кіл до кінця. 6 секунд. Шарлю до перемоги, скажімо так. Ну там нема гуми у людей, ви що, подивіться. Карлос навіть в очки не заїде. Дуже багато вже Шарля залишилось гуми, блін. Дуже багато. Ферстаппен таки виграв! А, що? Ви серйозно?
Я навіть не знаю, чи були шанси якісь виграти у такого Ферстаппена, ви подивіться. Людина поїхала на два пітстопа, така аварія була, яку він якось вижив. Це капець. І вигравши, ну, типу, 50 очок. Ну, по суті, за два останні виграв 40 очок Гран-прі Ферстаппену Леклера. Виграли хоча б Кубок конструкторів. На якихось 5 очок ми виграли Кубок конструкторів, Карл. Але виграли. На дві перемоги менше, на один подіум менше, на 10 fastest lap більше і на 9 pole position ів менше. Вітаємо нас з перемогою Кубку конструкторів. Це, мені здається, єдиний дійсно титул, за який ми могли боротися, тому що, ну, Ферстаппен, якщо такі гонки виграє, то я навіть в шоці, як ми виграли щось в цьому сезоні. Типа тих 9 гонок, чи скільки ми виграли. 4,5 мільйони ми заробили. Дуже вчасно sidepod у нас виготовились. Що у нас? Виграли Кубок конструкторів. 9 перемог, 29 подіумів в сумі. Side Post Design Complete. Board Review High Confidence. Все, нові деталі не можна виготовляти. Макс Ферстаппен, Шарль Леклер, Карлос Сайнс, Феррарі, Ред Булл, Мерседес, Альпін, Альфа Ромео. Макларен таки виграли шосте місце, Альфа Таурі, Хаас, Вільямс, Астон Мартін 0 очок за весь сезон. 0. Так, стоп, там у Карлоса є Development Point. Smoothness. Він же Smooth Operator. Так, а у інших наших немає? Немає. Окей. Staff Changes. Ну, у нас до 25-го року всі. Всі класні. Пілоти основні до 26-го. Тео Пушер до 25-го. Все класно у нас. Тут все окей. Другий поспіль сезон виграли Кубок конструкторів. Long Term Objective. Все класно у нас. Виконали. Я думаю, нова буде поставлена. Performance, так. Team rating виріс, конструкторів виріс, в драйверах трішки мінус, і в Heritage це типа спадок команди. Ну, це історично, типу, такий якийсь рейтинг, він у нас на одну впав.
Team rating, ну там я не знаю, якщо вам видно ці пікселі, то чуть-чуть нам не вистачає. Пару пікселів, Board Confidence High і Team bonus 1,5 мільйона, не знаю, що це означає. Знову ж таки, Pit Crew Performance всюди тотальний мінус. Regulation Changes. Ну тут, типа, технічні, типа, регуляції змінюються. І зараз долистаємо до наступного сезону. А, стоп! Я стільки днів насправді зараз просираю, а можна, по-перше, Helipad Refurbish робимо. А по-друге, покращити наші facilities. Наприклад, Suspension Simulator. Раз. Factory не покращимо. Staff Facilities, Team Hub. Тан-тан-тан. А, треба refurbish кучу об'єктів зробити. Weather Center можна до на 17 мільйонів. Але нам треба ще буде тачку покращувати. Може не витрачати ці 17 мільйонів. Але Race Simulator давайте покращимо до останнього рівня. І у нас залишається 9 мільйонів. Я би їх, звісно, теж витратив, але з огляду на наш попередній досвід краще цього не робити, мені здається. А, стоп, ще раз. У Шарля є Development Point, і ми йому його в Defending. А тут я так бачу цей. Зменшується цей, чи мені здалось, але зменшуються показники. А може, мені здалося? У тебе Пушера новий Development Point, Adaptability додамо. Staff у Хав'єра Маркоса Падроса з'явився Development Point, Pit Crew Management. І у Рікардо Адамі Pit Crew Management так само виріс. У нього рейтинг загальний високий 87. Pit Crew, хай буде Wing Adjustment. Окей, що у нас там далі? Helipad і Research Suspension закінчився. Але покращувати ми не можемо машину нашу. Наскільки я знаю. Да. А, research і відкриті. Research і відкриті. Але у нас більше немає годин ATR. Наступний період через скільки? А, ну next season. Ну, давайте листай до next season. Ще досі ми не догортали. Chassis Research Completed. Дуже корисно мені. Я сподіваюся, що буде на наступні наші покращення. Refurbish Tour Center. Новий період Aerodynamics. Так. Окей, давайте подивимося, що з нашою машиною. Grid Average. Слабенько. Слабенько. Четверте, сьоме, сьоме, восьме, третє, перше, 13-те, да, в DRS треба попрацювати. Це все заднє крило. Welcome to the new season. Трошки почнемо. Трошки почнемо. Sponsor Obligations. Всі відмічаємо. 115 лямів заробимо.
Мета на сезон — виграти чемпіонат. Баланса нормально. Technical. Ну, там зміни всюди. Всюди зміни. Financial не міняється для нас, Cost Cap. Price Share так само не міняється. Sporting так само ніяких змін немає. Ні в очках, ніде. Окей. Феррарі залишаємося, звісно, на своєму моторі, тому що інші, по-перше, що недоступні, по-друге, інші не потрібні. Confirmed. Окей. Car Report. Ну, це ці показники мені нічого не говорять. New Regulations in Effect. Окей, Team Roster. Що у нас міняється? В Red Bull нічого не міняється. Івасу підтягнули з F2. Мерседес, Хемілтон, Рассел. Гемілтон досі не завершив кар'єру. Дефріс третій. Альпін, Боттас і Окон. Боттас має тащить. Він в Ромео класно їхав, має тащить. 91, до речі, рейтинг Ферстаппена і Гемілтона, але, ну, Ферстаппен — це якийсь чіт-код. Ідемо далі. Альфа Ромео, Гаслі, Фетель. Ну, Гаслі і Боттас свапнулися. Ріккардо, Норріс, Макларені залишаються. Альфа Таурі, Албон, Джо Гуан'ю, Хаас, Латіфі, Магнусен, по-моєму, теж все залишилось. Вільямс, Алонсо, Шумахер, Астон Мартін, Стролл, Цунода. Ну, нічого не помінялось, до речі, це дуже дивно. Дуже мало змін. ATR period start today, Car Development Open. Можемо нашу машинку покращувати. Так, відповідно до Red Bull у нас десь ми навіть і виграємо. О, до речі, так. Треба було чекатись нового сезону, щоб зрозуміти, де ми знаходимося, тому що. Так, тут ми бачимо, що у нас все-таки зараз покраще стан наш. Brake cooling і engine cooling хромають, але знову ж таки, краще у нас показники в брудному повітрі. В DRS погані дуже, у Red Bull набагато краще. В поворотах плюс-мінус ми так само, як і Red Bull. І в загальний Car Performance, Top Speed Acceleration Red Bull ми програємо, але я сподіваюся, що нам ці ресерчі, які ми робили, допоможуть. Отже, у нас залишилось 3 мільйони, сподіваюся, ми на них зможемо покращувати машину нашу. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Зараз, я не знаю, коли це вийде відео, можливо, вже буде тривати, скоріш за все, що вже буде тривати новий сезон Slick Racing League, третій. Обов'язково дивіться ці відео, дуже цікаво. Я не знаю, коли я до менеджера повернусь, скоріше за все, коли закінчиться Slick Racing League. Або, може, десь в перервах буду засовувати. Цього сезону в Slick Racing багато у нас перерв між етапами. Як тільки буде змога випустити перший випуск третього сезону F1 Manager, я це зроблю. Дякую вам, що дивитесь. Сподіваюсь, вам подобається. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. Слава Україні!